Чемпіони України 2015 року з американського футболу «Ужгородські лісоруби» шукають підсилення. Оголошено відбір кандидатів до складу команди. Це реальний шанс для усіх охочих спробувати себе у цьому чоловічому тактичному виді спорту. Кожен із кандидатів матиме реальний шанс потрапити до основного складу лісорубів.
Лісоруби шукають молодих людей віком від 16 років для спільних занять спортом, американським футболом в нашій команді. Значить, зараз оголошено набір, і всю інформацію по набору можна отримати на нашій сторінці ВКонтакті або в Фейсбуку. Для цього потрібно просто зайти в пошук, задати «Ужгородські лісоруби», і ви отримаєте всю інформацію необхідну про тренування. Перше тренування новачків планується провести 9 лютого цього року о 20:00 в спорткомплексі «Буревісник». До 9 числа люди для себе приймають рішення, хочуть вони цим займатися чи ні, приходять до нас на тренування і далі вже власне почнуться тренування, де ми будемо проводити відбори, будемо проводити підготовку і вже будемо відбирати людей в команду. Спробувати себе в нашому спорті може будь-хто, особливих вимог по вазі, по зросту, по розмірам ніяких немає.
38-6 на користь ужгородських лісорубів.
Американський футбол – вид спорту з контактною боротьбою. У поєдинку беруть участь дві команди по 11 учасників. Грають овальним м'ячем на прямокутному полі 4 періоди по 15 хвилин кожен з перервою після другого періоду. Аби зробити бали, потрібно просувати м'яч у бік залікової зони на половині поля суперника. Місце на полі є для гравців будь-яких фізичних кондицій. Найголовніше – бажання розвиватися і ставати сильнішим, швидшим, розумнішим.
Ну, звичайно, потребують лісоруби дуже сильно фінансової підтримки, тобто матеріальної. У нас є дуже багато різного спорядження, які ми потребуємо для тренувального процесу. І найнагальніше ще, що нам потрібно, це форма. Мається на увазі шолома, каркаси. Тобто, якщо нові люди, ми зараз оголосили набір і, звичайно, плануємо набрати ще порядка 50 хлопців в команду, і їх потрібно щось вдягати. Це, на жаль, досить дороге задоволення, шолома і каркаси, взуття спортивне, ну і так далі. Тобто матеріальна база у нас досить застаріла у лісорубі, вона у нас десь з 95-го року, напевно, з 98-го, коли от тільки започаткували цей клуб, і тоді на той час американці допомогли нам, привезли. Тобто все спорядження є дуже старим. Звичайно, дуже хотілося б, щоб Обновити його, але для цього потрібна, ну, фінансова підтримка.
Спеціалізовані тренування для новачків відбуватимуться під керівництвом досвідчених граючих тренерів лісорубів. Наразі ужгородські чемпіони найгостріше потребують підтримки керівництва міста та області, а також вболівальників. Адже сезон тренувань розпочинається уже на початку лютого. Змагатися у вищій лізі чемпіонату України лісоруби почнуть уже у квітні. Також братимуть участь у турнірі в Угорщині.
Чемпіонство завжди важче захистити, ніж його отримати. Плюс є плани максимально можливу кількість гравців заявити в чемпіонат Угорщини, тобто прийняти участь в двох чемпіонатах, що однозначно команді піде на користь. Сказалося це в останньому сезоні, так, де ми виграли чемпіонство. Згідно попереднього календаря, який затверджений, вже зараз чемпіонат України розпочнеться в кінці квітня, початок травня. Почнуться перші ігри, відповідно, регулярний чемпіонат буде проходити до середини липня, і потім вже буде перерва, плей-офф, тобто фінальна частина буде проводитися на початку вересня. Чемпіонат Угорщини, в якому ми теж заявлені, наші гравці, і ми будемо грати за Нірегаза Тайгерс, це наша така братська команда угорська. Ми починаємо грати на початку березня, і фінальна частина у них буде в липні.
Важливо, що цьогоріч Ужгород прийматиме фінальний двобій за чемпіонство України серед команд американського футболу, незалежно хто потрапить у боротьбу за золото. А також, якщо ужгородським лісорубам вдасться підтвердити високий титул чемпіонів, учасники команди отримують звання майстрів спорту України. Тож усіх цілеспрямованих юнаків Закарпаття закликають ставати частиною родини лісорубів.